Дві е, інші політичні сили в парламенті вимагають, щоб на тлі цього корупційного скандалу у відставку пішов весь кабінет міністрів. А ви готові підтримати подібне рішення? І взагалі це справа більше про колективну відповідальність, чи все-таки тут йдеться про персональну?
Це колективно-персональна. Персональна відповідальність президента Зеленського, тому що формується уряд сьогодні не згідно Конституції монобільшістю. Я тут виступлю адвокатом монобільшості, а формується Зеленським. Саме він визначає, хто буде працювати на якій посаді. Тому ми і вимагаємо паралельно з цими особистостями заслухати звіт Шмигаля, заслухати звіт Свириденка, звідки, звідки з'явилися Галущенко, звідки з'явилися Гринчук, звідки з'явився Чернишов. Я впевнений, що ці особистості були запропоновані Офісом президента, або президентом, або його оточеною, або е, того, кого, кого називають Алі-Баба і сорок розбійників. Я не знаю, ким. Хай вони про це скажуть. Верніше, я думаю, що, як і все суспільство, ми здогадуємось, але хотілося б почути. Так от, наступне питання. Після цього, якщо буде зрозуміло, що цей уряд не суб'єктний абсолютно, його теж треба буде відправляти у відставку, тому що він втратив політичну довіру суспільства. Якщо вони знали, що ці процеси відбуваються, ми зараз не беремо навіть аспект, хто їх кришував, хто їх запускав і хто був старший по під'їзду. Ми говоримо про інакше, ми говоримо про те, що вони бачили, знали і мовчали, і дозволяли впроваджувати ту корупцію, яка фактично вбивала на рівні з ворогом нашу з вами енергосистему і структуру. Тому, якщо буде це питання, ми також будемо на ньому наполягати і готові будемо відправляти уряд у відставку, якщо е, буде готовність парламенту за це голосувати. В даному випадку буде багато залежати від монобільшості.